Вона перефарбувалася у темний, але скучила за тим самим блондом. Але фарбуватися знову не дуже хочеться, бо післязавтра знову захочу у темний. Тому потрібна якась перука натуральна та блонд. Каре. Це, до речі, дуже схоже на мій колір.
Так підбирала, щоб було прям як на фотографії. Ну, ти така рожевенька, <laughs> стаєш одразу.
Да.
Можна краще, можна вибрати щось не таке жовтеньке, так?
Угу.
Є от схожий, тільки він трішки довше, більш такого холодного відтінку.
Майже на 1000 гривень дорожче. Попередній був 19 800, а цей, де ти гляну? 20 500. Вони майже однакові, мені здається. Але вживу то цей мені якось поприємніше.
Більше подобається, так.
Так, він тобі якось більше підходить.
Так, ця перука вже значно дорожча. Вона коштує 85 тисяч. Якби тут і волосся зовсім іншої якості, і пофарбоване воно прям так. Мені здається, ти такого кольору хотіла досягнути <laughs> тоді, коли ми з тобою фарбувалися в домашніх умовах.
Так, тут уже проділ можна міняти на цій перуці.
О, як вона виглядає ось тут.
Так, взагалі непомітно.
Боже, яка вона класна.
Ну, ця прям дійсно найкраща. Ну, якби і найдорожча.
І не така вже я й червона.
Ну, з цим кольором ні.
Угу.
Тобі, чесно, мінус 10 років.
Тепер точно паспорт спитають.